За два месяца этого года у нас э, случилось сто шестнадцать дорожно-транспортных происшествий, э, из которых э, двадцать три происшествия это с э, потерпевшими, то есть люди получили разной степени телесные повреждения, и девяносто три уже, так сказать, с материальным ущербом.
На жаль, за два останні місяці весни на дорогах нашого району не обійшлося і без трагічних випадків. Аварії забрали життя п'ятьох осіб. тридцять п'ять людей отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості. Сумний рейтинг причин Д Т П випереджає недотримання необхідної дистанції руху. Внаслідок чого в травні неподалік С М Т Козина трапилось Д Т П з кількома летальними випадками для його учасників.
Недавнее Д Т П было на трассе Киев-Обухов, где погибло два человека из-за того, что водитель просто не соблюдал дистанцию, догнал впереди едущий автомобиль. Ну, и из-за этого два молодых человека лишились жизни.
Серед інших порушень на дорогах державтоінспектори вирізняють виїзд на смугу зустрічного руху, перевищення швидкості та звичайну неуважність водіїв за кермом. Окремою ланкою стають любителі нетверезої їзди. За два місяці співробітниками Обухівського ДАІ було складено сорок чотири протоколи управління транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».